Минатимуть дні і сходитимуть десятиліття. І завтра зовсім іншою буде історія на землі. Але вічним буде потяг молодих людей до кохання, до єднання в сім'ї, до продовження роду свого. Чи по добрій волі та взаємній згоді ви берете шлюб? Прошу відповісти наречену.
Так.
Нареченого.
Так.
За давнім народним звичаєм прошу розіслати молодим весільного рушника. Безмежним та нескінченним буде ваше кохання та взаємна відданість один одному. Сьогодні, в день народження нашого міста, народження вашої сім'ї, вас прийшли привітати міської ради.
В першу суботу вересня, в День міста, ми вітаємо першу пару, яка одружується в нашому місті. Як кажуть, хто зранку встає, тому Бог дає. Тому ви в цей день, в день народження міста, народили свою нову родину. І я хочу побажати вам на цьому шляху долати всі складності і труднощі. І це буде, якщо буде любов. А я в це вірю. Тому прийміть від Сумської міської ради щирі привітання і дуже сподіваюся на те, що ми зараз після ЗАГСу, РАЦСу їдемо до міського пологового будинку на Троїцькій, вітаємо перших народжених в День міста. Я дуже сподіваюся на те, що через рік ви також, <laughs> Наталя, я приїду саме в День міста привітати вас вже з тим, що є саме головне в житті людини, в житті родини. Це народження малят наших сумчан. Щиро вітаю, прийміть побажання. Да. Так тримати першому, тримати родину всьому, не тільки на рушник, а бути справжнім чоловіком.